Всім дороу. Всім дороу. Так, давайте переїжджаю кудись вниз. Ось сюди, ось сюди, поменше, щоб от, щоб отак, щоб вам не заважати, взагалі супер. Третя позиція, кого мені. Ой, ну тут Рубік, тут всі піки кажуть, давай, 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 і бери нюкса, але я хочу. А Сендкінг в бані, ну sorry. Sorry, Razor. Не хочу я нюкса брати. Ой-ой-ой, Бездарич, Бездарич сидить з Дота Плюсом. Ой, з Дота Плюсом, з Овервульфом якимось думає, так, так, ну він тут по-любому візьме нюкса. А я нюкса не взяв. Тангусики, цирклеточку, не знаю, сокирку. Яка неприємна анімація атаки у Razor, ну просто, просто. Не демеджа немає, нічого немає. Перед початком гри нагадаю вам підписатись на YouTube канал, на Твіч канал, посилання в описі, Discord і Telegram канал. Всі посилання знайдете в описі, мені буде дуже приємно. О, центральна лінія Нікс, все ясно. Все ясно, easy каточка. Я вас поздравляю. Чи вас, себе? Тому що ем ем ер ж я отримаю, правильно? Яка ж анімація атаки в Razor, ну це просто. Анімація погана, damage маленький, швидкість атаки погана. Зараз буде другий рівень, і буде дуже легко, я думаю, їх вбити. У них взагалі ніякого ескейпа немає. Мені тапочок потрібно дочекатись. Опа. Що ти, слоняра? Добре, ще й куру йому вбили. Поки що нічого не буду прокачувати, тому що, можливо, потрібно буде зараз взяти другий скіл, щоб добити. Ну тут Mage Slayer просто ідеально буде заходити. Mage Slayer Саша Яша, отак в мене буде. Так, я другий взяв. Добре. Ну поки що мені пасивка, я думаю, не потрібна. У... Пасивка, я думаю, не потрібна і взяв її випадково. Коротше, взагалі краще максити Plasma Field. Так, ну один проти двох я не вивезу, вони мене переб'ють. Де, де моя Ліна? А, Ліна вже тут. Підійду на ближній. Просто ближній він давав, а от дальнім він до мене міг би і дістатись. Сюди. Та що я вкачав? Що я вкачав? Ну, ну який, яке позорисько, яке я позорисько. Вкачав пасивку, яка мені взагалі не потрібна. Два рази причому. У мене б зараз би вже Plasma Field в три був і Ultimate. Я це, я це ще записую, я це ще на відео записую. Ну ладно, не страшно. Хоча ні, яке не страшно. Якби в мене хоча б це не пасивка була, не потрібна. Якби це був хоча б другий скіл, або я не знаю, Plasma Field. О! Братва, лісна братва вся з'явилась тут.
Оп, Рубік сюди. Аксик сюди. Оп. Сюди. ПТ на силу. Так, спочатку на ловкость все заюзав. Далі на силу тікаємо. І я знову пасивку взяв. Пішов я, знаєте куди? <laughs> Я, я не знаю, в мене ніколи такого не було, щоб я місклікав і брав. Коротше, забийте. Стривай. О, стривай, а я куди? Виждав, виждав, виждав маленького. Сюди. А Какс дуже нагло ви... А, в нього Blade Mail є. Так, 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 стривайте. Ваксика Blade Mail. Тепер все буде не настільки... Ух, йой-йой-йой-йой-йой-йой. На, по голові. Філактерія. О, все зрозуміло. Нюкс сміття. Ну вони ж всі у нас в джанглі, правильно? Якщо я зараз піду в нашу тройку, я ж там вмру. А я тут не умру, стривайте. Ч, куди ти заходиш? Під... О, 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 о. Руна шелда. Так, мужики, а ви куди? Ви куди? Просто всі в розсипну побігли. Ладно, візьму поки що вже пасивку. Я її вже набрав. Тепер точно не місклікну, якщо що. О-о-о-о-о-о-о. Я не знаю, з'їдають нас. Доки фантомки нічого немає, у неї ось Б К Б скоро з'являється. Ну. Ну, хоча б так. Ой, я тут соло. А я тут соло, стривайте, стривайте, стривайте. БКБшку, після БКБшки візьму шард і сатанік. Тут без сатаніка. Не знаю, що робити. Стривай, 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 не асивчика. Да який форстаф, який форстаф? Кріпи, ну ну. Кріпи, що ж ви робите? Ну що ви робите, кріпи? Добре.
Акса, ти що робиш? Аж ти що робиш на. <laughs> Дайте вийти. Потрійне вбивство, потрійне вбивство. Який же я difference роблю? Ба. Ой-ой-ой, соло. БКБшка є, все. Let's take Rosh. I have B K B. Опа. Йоу. Ого. Подвійне вбивство. Нюкс. З цією філактерією на Аганім shard мені потрібно. Ніхто не втече з мого прив'язу, з мого ципку. Легенький, бездарнич. Так, стривайте, телефонують. Алло. Так, що тут відбулося? Що відбулося, поки я по телефону розмовляв? Наче нічого, наче нічого критичного. Нам потрібно mid пушить. На Т три ми зараз не зайдемо. А можливо, мені зібрати щось, щоб ТПшки збивати? Я оце думаю, може взяти. Може взяти Юльчик? Ну, я просто думав, гра буде складна. Якби була гра складна, я взяв би Сатанік в будь-якому випадку, мені тут потрібно було б виживати. Мінус один інтервалу між ударами Eye of Storm. двадцять п'ять сповільнення шкоди від суршка шляпа. Ну от навіщо це взагалі на двадцятий рівень талант ставить? Не розумію. Ооо, nine. Штефан, Штефан. Оп. Щось, ну, дефолтний, дефолтний, дефолтний нюкс. Третій позиції, я не знаю. Ого. Да я. Стривайте, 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 стривайте. Back, back, back. Я щось взагалі за трон перечепився через свій shard. Back, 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 back. Два байбека, назад, назад, назад. Тримай, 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 тримай.
Ого. Непогано б'єш. За мною ж ніяка криса не біжить на нюксі. Сподіваюсь, ніяк. О, добре. Так, третій tier шмоточка. М, двадцять п'ять до швидкості руху. Як же це солодко виглядає. Яка ж це солоденька штука. А, візьму, напевно, її. Більше в них магії досить багато. Де наша фантомка? Нам потрібно фантомку чекати. Ну, Рубік, звичайно, з першим скілом котла буде пушить. Хм. Акс без ультимейту. Так, все, назад. Так, а все, він вмер. Хм. Все, Акс думав, вийшов. Все, по топу потрібно йти. Хоча можна через мід. Через мід буде трішки швидше. Да, через мід дійсно трішечки швидше було, то не без Акса. Без Акса можна взагалі нікого не боятись. Ох, ні, чого собі? Ну як нічого не боятись? Ну як нічого не боятись? Я враження, як наче ми зараз закинули непогано так. Він взагалі мені накидав по голові, у нього дві тисячі вісімсот хп. Обирав що купити, обрав купити travel. Ну, виб'ю, виб'ю. Так, мені тут що потрібно. А, Ninja Gear, Times Relic. Times Relic, Ninja Gear чи Stormcrafter. Ну, Stormcrafter таке враження, як наче, як наче просто для Razor зроблено. Банерок стоїть, звичайно, ідеально. Ідеальніший банерочок. Кусь, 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 кусь. Ох, йо, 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 стривайте. Чуть не відлетів. Так, пушим, пушим, а то мені вже страшно стало. В СФ там мільярд демеджа, МКБ собі докупи. І все. І будуть проблеми. Так, ні, в Blade Mail. Не хочеться, не хочеться, не хочеться нічого робити в Blade Mail. І push, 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 push. Easy, ну просто зробив, зробив, зробив difference на разорчики. Дякую вам за перегляд. Підождіть, підождіть, зараз, зараз. О, тепер точно. Дякую вам за перегляд. А, що ми, що ми тут маємо? Для початку покажу вам чашечку з Чиміном, Чонгуком. Так вона фокусується на них, ні? Фокус тут лише один. Ідеальна камера. Чимін, Чонгук, кому потрібна ця чашечка. Найкращий гравець. Всіх цьому, всіх обнімаю, всім пока.